Вітаю всіх! Зараз в новинах гуляє питання, що представник НАТО зробив заяву, що Україну візьмуть НАТО, якщо вона закінчить війну, віддасть частину території. Потім в новинах було, що це було, було необдумано сказано. Україна була категорично проти цієї заяви. Давайте розглянемо, чи дійсно нас хочуть взяти в НАТО, щоб ми швидше закінчили війну і віддали частину території Росії. Принаймні так, як є нас зараз. На зараз, що там? Частина Херсонської області, Запорізької, Донбас. Ось, давайте розглянемо. На зараз, на даний час. Нас візьмуть в НАТО швидко. Ох, так. Якщо ми віддамо територію, дуже швидко візьмуть. Супер. Давайте ще раз. Питання, все ж таки конкретне. НАТО хоче, щоб ми швидше закінчили війну, поступившись територіями, і таким чином швидко вступили в альянс. Подивимось. О, так, було таке питання. Звісно, це питання було. Відкрито його не кажуть. Так, хочуть. Єдина карта таємності. Ой, ну, звісно, це все хитро, це все дуже такі важкі обговорювання, хитрі наполягання, але так, вони хочуть, не відмовляться вони від того, щоб це було так. Віддати ось так. Звісно. Віддаємо частину територій, поступаємось і отримуємо результат. В ході дуже переговорів таких нелегких. А давайте розглянемо. До кінця дві тисячі двадцять третього року варіант такий можливий, щоб ми віддали частину території Росії, підписали мир і нас відразу беруть у НАТО. Можливий такий сценарій до кінця дві тисячі двадцять третього року. Так, хочуть, хочуть дуже. Ще не вирішене це питання. Дуже можливо, в принципі. Воно обговорюється, насправді. Це питання обговорюється, воно є в усіх переговорах. Ось вам. Ця карта означає переговори. Це там, де багато людей щось, але відмітається це поки що. Поки що так, поки що. Ну, воно обдумується. Це питання важливо. Давайте так. Це карта в колоді, яка завжди каже так. У ході переговорів воно можливо, воно ще не вирішено. Це карта долі, це ще вирішення питання. Наша доля ще не вирішена, я не бачу, це не кінцевий результат ще, але це дуже можливий результат. Так, вони розраховують на це, що може бути такий варіант кінця війни.